Сертифікати для придбання житла учасникам бойових дій, внутрішньо переміщеним особам та родинам загиблих захисників вручили в Івано-Франківську. Державну фінансову підтримку отримали сім'ї, які перебували на квартирному обліку в територіальних громадах Прикарпаття.
Пан Михайло з Донецька з дві тисячі чотирнадцятого року захищає Україну від російського агресора. Його родина тепер мешкає в Івано-Франківську.
Моє житло залишилося і в Донецьку, і в Маріуполі, тому всі десять років я мандрую, ну, скажу так, по гуртожиткам. Тому це, це дуже важлива річ для мене, щоб могла жити моя родина, і я в тому числі з ними.
Державна програма підтримки учасників бойових дій та їх родин надає субвенцію в усі області України для соціальної підтримки військовослужбовців.
Найголовніше завдання – це є потреба в житлу. Тому понад триста сімдесят мільйонів є державної субвенції на Івано-Франківську область, і ми мали можливість передати ці кошти через комісії, які створені при Департаменті соціальної політики для ста вісімдесяти одного ветерана, який має можливість купити житло, яке він сам собі бажає. Тому дуже важливо сьогодні, перш за все, дбати про житло, забезпечення житлом і повністю формувати ветеранську політику, створення ветеранських хабів, надання весь спектр необхідної інформації, яка сьогодні потрібна для нашого ветерана.
Державна програма фінансової компенсації на отримання житла учасникам бойових дій триватиме і надалі.